Дівчата, доброго дня! Дуже скоро нас чекають новорічні свята. Це такий магічний час, коли ми кажемо дякуємо, вітаємо наших найблизькіших людей, дякуємо тим, хто нам допомагав протягу, протягом року. І всі ми цей час, ці свята ми чекаємо. І компанія Mary Kay також підготувалася, щоб ми отримали максимум подарунків, і наші клієнти також. Але зараз я вам розкажу про спецпропозиції місяця, а в другому відео буде про новорічні пропозиції, які будуть діяти до тридцять першого грудня, два місяці. По-перше, бонуси. Наші традиційні бонуси. Листопад місяць, за дві базові ви отримуєте відновлюючий тонік. Це тонік з базової системи по догляду для молодої або чутливої шкіри. В нього входить гліцерин. Я сама особисто ним користуюся. Мені він дуже подобається. І знаєте, у мене був такий досвід, що я працювала на б'юті-станції від компанії, і один раз на щось у дівчини була реакція, і коли ми протерли обличчя цим тоніком, то шкіра ну просто миттєво заспокоїлася, тому що цей тонік якраз підходить і не тільки для молодої, але й для чутливої шкіри. Я його люблю на, переливати в іншу ємність і просто о, робити з пульверизатора, наносити на обличчя, не терти е, ватним диском, а спреєм наносити. Е, дуже вам раджу, об'єм сто сорок сім мілілітрів, е, чудовий подарунок і такий, знаєте, нейтральний. В принципі, майже всі користуються тоніком, і ви будете впевнені в тому, що людині він е, підійде сто відсотків. І цей тонік ми отримуємо при замовленні на дві базові до п'ятнадцятого листопада. Скоріше за все, з п'ятнадцятого, з шістнадцятого листопада буде якийсь новий бонус. А поки будемо користатися цим. Нагадаю, що якщо ви замовили, зробили замовлення на дві базові, а потім робите наступне замовлення, то щоб вам отримати бонус, то вам вже треба буде друге замовлення зробити на три базові. І на, за шість базових у нас живильна олійка. Це дуже гарний засіб, особливо в холодну пору року. Має п'ять ступенів очистки, входить сюди і олів, оливкова олія, кунжутна олія, масло солодкого мигдалю. Зовсім немає в складі води, сто відсотків натуральне. Виготовляється у Франції. У нас, до речі, два засоби, які виготовляються у Франції. Це ця живильна олійка і аромат парфуми Ілюміне.
І цей подарунок за шість базових, які ви можете використовувати, додаючи у свій, наприклад, наприклад, крем для обличчя, лосьйон для тіла. Ви можете наносити його самостійно на обличчя, але не кожного дня. Тому все одно це олія і це додаткове зволоження. Щодня ми його не використовуємо, а використовуємо, ну, хоча б один раз в три дні. Можна наносити на тіло самостійно. Він має ну, просто такий аромат, відчувається масло солодкого мигдалю, але ароматизаторів ця, ця олійка не містить. Це, цей аромат, який ви будете відчувати, це аромати цих масел. Дуже раджу, дуже гарно зволожує шкіру, особливо попереду нас чекає зима, ось, осінь ще місяць осені, зима і весна, тому цей засіб дуже знадобиться володаркам сухої шкіри, а і навіть жирної, комбінованої ви можете наносити його на тіло, або бувають випадки, коли шкіра трошки пересихає, тому скористайтеся цим маслом. Нагадую, що подарунок за шість базових. Взагалі, я останнім часом стала робити замовлення на шість базових. Це дуже вигідно, економія йде на доставці, особливо якщо ви в Києві, шість базових сто тридцять гривень. Адресна доставка по Києву. І економія одразу шість базових – це три, два, три рази по дві. Да? Ви можете так заплатити триста шістдесят гривень, а так за доставку, а так платите всього лише сто тридцять і ще й таку олійку отримуєте. Вартість, до речі, в неї, я зараз десь півтори тисячі, тому дуже вигідний подарунок від компанії. Щаслива дюжина. В цьому місяці у нас ідуть наші бустери, сироватки, концентрати. У нас їх чотири. Компанія запропонувала в дюжину три бустера. Це з гіалуроновою кислотою, з вітаміном С і ферулова кислота ніацинаміди. Особисто я люблю ферулову кислоту ніацинаміди, наношу на обличчя зранку, зверху ще наношу сиворотку з вітаміном С, для того, щоб придати шкірі рівніший колір і сяєння. Якщо ви вже почали користуватися ретинолом, то я вам раджу замовити бустер з гіалуроновою кислотою. Ретинол, який у нас вийшов, концентрація нуль цілих три десятих відсотка, він не потребує зволожуючого молочка, як було раніше, але все одно шкіра ваша може пересихати, тим більше на вулиці прохолодно, перепади температури. Тому, щоб її заспокоїти і ще додатково зволожити, використовуйте бустери. Єдине, що порядок нанесення очищення, тонік, бустер, потім ретинол і потім вже зволожуючий ваш крем. І хто хоче позбутися зморшок, м, трошки зміцнити ваші судини, е, покращити тонус шкіри, то вам підійде е, бустер з вітаміном С. Е, Також раджу до цього бустера додати ще сиворотку з вітаміном С, так у вас буде ефект помножений на два. І вартість одного бустера мінус п'ятдесят відсотків до кінця місяця шістсот шістдесят гривень. Якщо ви хочете замовити більше бустерів, тоді всі інші бустери будуть мінус сорок відсотків. А, І рання пташка, яка буде діяти до п'ятнадцятого листопада. Е, Це е, набір хіт продажів. Е, Чудовий подарунок як для себе, так і найбли-, найблизькіших людей, тому що всі е, майже користуються тушшю, якщо навіть мінімально роблять макіяж, а, а цю туш однозначно треба чимось змивати. Е, Тому це така солодка парочка, м, е, туш ідеальний об'єм і рідина для зняття макіяжу з очей. Е, До сплати буде вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Е, Діє акція до п'ятнадцятого листопада. Е, Демакіяж для очей змиває навіть е, водостійку туш, е, а туш ідеальний об'єм, ну, по моїм е, відгукам, м, по моїм продажам, а, моїм клієнтам ця туш подобається найбільше. Е, В неї силіконовий пензлик, е, вона м, дуже гарно м, а, фіксує ваші вії, а, в ній е, такий чорний пігмент, е, туш не осипається, дуже гарно тримається на очах, тому навіть якщо ви не змили її з вечора, то на ранок о, ви не будете схожою на, на панду. Е, Тому чудовий подарунок, е, і раджу вам е, додати в своє замовлення. А потім у нас традиційно йдуть подарунки до наших наборів по догляду за обличчям. А, До чарівного набору йде ось така косметичка. Дивіться, вона дуже містка, рожева, новорічна. А, І на ваш вибір пакет подарунковий або червоного, або такого рожевого кольору. Виглядає на камеру наче білий, а він такий, е, е, злегка рожевий. І ось така косметичка. А якщо ви хочете замовити наш набір Ріпеа від сорока до сорока п'яти років, то в подарунок ви отримаєте ось таку косметичку. Вона наче, знаєте, така, м, наче з тканини, дуже приємна на дотик, з таким новорічним бантиком. І також на вибір ви можете обрати, який е, пакет вам е, підійде. А якщо ви одразу будете замовляти два набори в своєму замовленні, одночасно в одному замовленні, то ви отримаєте і косметичку, е, дві косметички до двох наборів в будь-якій комбінації.
Це може бути два чарівних набори Ріпея або чарівний, або два набори Ріпея. І в подарунок ви отримаєте ось такі гарні новорічні кульки. Подивіться, яка краса. Знаєте, з минулого року у мене залишилося вдома декілька наборів теж кульок новорічних від Mary Kay. Вони в минулому році були іншого кольору, і я робила монохромну ялинку. У мене всі кульки були Mary Kay, така тематична ялинка. Тому я вам бажаю зібрати три-чотири набори таких і продати набори по догляду за обличчям, тому ви будете і з грошима, і з гарною ялинкою. Нагадую, за два набори ви отримаєте в подарунок чотири ось такі кульки. І у нас продовжує діяти акція «Моя шкіра, моя індивідуальність». І якщо ви замовляєте набір по догляду за обличчям, зверніть на це увагу. Ця акція, вона діє кожен місяць, але кожного місяця різний засіб можна купити мінус п'ятдесят відсотків. От якщо ви купуєте, наприклад, чарівний набір, то ви можете до набору додати е, гель-маску в цьому місяці, гель-маску мінус п'ятдесят відсотків за чотириста п'ятдесят гривень. Так само, якщо ви купуєте набор Ріпея або базовий набір по догляду за обличчям Mary Kay. Тому скористайтеся. Кожен місяць це різні засоби. В цьому місяці це гель-маска. В минулому місяці була сиворотка з вітаміном С. Багато хто про це забуває. Іноді буває і я теж не завжди пам'ятаю. Тому скористайтеся цією пропозицією. Також компанія нас ще балує і вже, здається, другий чи третій місяць для тих іменинниць, які святкують ювілей, ну, безпосередньо от в листопаді, наприклад, то якщо ви замовляєте, розміщуєте замовлення на три базові, то ви можете собі обрати в подарунок тональну основу, будь-яку, будь-який відтінок на вибір, або сі сі крем, теж відтінок на вибір. Ну, просто вау, подарунки. Раніше це треба було щось замовити, там туш і якийсь бустер, і в подарунок йшла косметичка. А тепер в подарунок іде тональний засіб. Ну, це дуже круто, дякуємо компанії. І в листопаді місяці українське відділення компанії святкує своє день народження, тому компанія дарує подарунки новачкам. Якщо новачок приходить з замовленням від двох базових, то в подарунок від компанії на вибір може собі отримати туалетну воду Джорні, Ліш або Білара. До речі, нагадую, що ці аромати коштують в діапазоні від тисячі шістсот до тисячі дев'ятисот гривень.
Крутий подарунок від компанії, чудові аромати. Ці два аромати більш такі зимові. Цей аромат квітковий, більш ніжний. Дуже раджу вам поділитися цією можливістю з вашими подругами, з кумою, з сусідкою, з співробітницею на роботі, з мамою, можливо, з бабусею, з сестрою. Ну, дуже у нас багато наших знайомих, тому скористайтеся можливістю і зробити таке чудове, чудову справу для вашої подруги або знайомої. І, наприклад, новачок може замовити чарівний набір. Це буде е, дві базові. До набору можна додати, враховуючи, що вже е, зима не за горами, гель-маску мінус п'ятдесят відсотків. До набору новачок отримає ось такий, ось таку косметичку, вже буде куди покласти це, це все. Потім бонус за дві базові – це тонік відновлюючий. Тим більше, що тоніка в чарівному наборі немає, а це чудова можливість доповнити набір тоніком. Потім отримує в подарунок аромат на вибір. От чудово, бачите, і набір, і тонік, косметичка, парфум. Ну, все є для чудового, для чудової зустрічі Нового року і для підняття настрою. Тому скористайтеся спецпропозиціями, деякі з них закінчуються п'ятнадцятого листопада, рання пташка і бонус за дві базові. Тому гарного всім листопада!